Цей сніданок я реально замішую за три хвилини. Поки він у духовці, я займаюся своїми справами. Сьогодні готую міні-запіканки з рікоти. Це той формат сніданку, який виглядає красиво, але не вимагає від вас ні сил, ні настрою шеф-кухаря. Беру тарілку, кладу рікотту холодну, прямо з холодильника, у мене двісті п'ятдесят грам. Далі додаю одне яйце, дві ложки цукру, і тут, правда, орієнтуйтесь на свій смак. Якщо любите більш солодкий, додавайте, якщо ні, можна зменшити або замінити. Далі беру манку, додаю приблизно півтори столові ложки. Манка тут потрібна саме для структури. Також я ще додаю дрібку солі. Беру крохмаль приблизно пів столові ложки. Крохмаль потрібен, щоб запіканки були ніжні, але тримали форму і не розпадались після духовки. Також додаю пів чайні ложки розпушувача та все ретельно перемішую. Цю масу розкладаю у форму, у мене сьогодні вийшло чотири міні-запіканки. Перш за все, я змащую форми вершковим маслом. У мене ось така форма для кексів, але якщо у вас велика форма, сміливо робіть одну велику, або збільшуйте пропорції і готуйте на всю родину. Викладаю нашу масу у форму. Мені подобаються саме маленькі такі формочки, вони швидше пропікаються і виглядають досить акуратно. Е, тепер щодо духовки. Я розігріваю десь до ста вісімдесяти градусів та чекаю хвилин десять і відправляю запіканки випікатися. І ось тут найкраща частина. У мене є півгодини для себе, роби, що хочеш. Я просто сиділа в телефоні. Я нічого не помішую, не перевертаю, не перевіряю, просто знаю, що сніданок уже майже готовий. Приблизно через півгодини дістаю, вони рум'яні, ніжні та дуже ароматні. Вони легко відходять від форми, взагалі без усяких зусиль, можна просто трохи провернути пальцями та витягати. Все легко. Зверху я вирішила додати трохи меду, буквально для блиску і смаку. Мед я купляла у нашому магазинчику у містечку, де я живу. Ось такий гарний, текучий, чи як правильно сказати, <laughs> мед. Він коштував п'ять євро вісімдесят п'ять центів і він з конюшини.
Також вирішила взяти лохину для контрасту. Можна замінити на будь-які ягоди або фрукти, які є вдома. Їсти ці міні-запіканки можна як на сніданок, перекус або навіть як легкий десерт. Мені до вподоби такі рецепти, коли готуєш швидко, але результат виглядає так гарно та на смак є дуже класним. Якщо відео було корисним, підтримайте лайком, будь ласка, і підписуйтесь на канал. Завтра буде ще один простий рецепт без метушні та заморочок.